Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про два матчі та про трьох українців, які грають у нас за кордоном. Зазвичай вони не потрапляють до основного випуску, до основного пулу футболістів, окрім, мабуть, за останній час Ярмолюка. Вчора в нас грали Брентфорд проти Арсенала, і у нас Ярмолюк вийшов в основі за Брентфорд. За Арсенал Калафіорі повернувся після травми, і Зінченка, він також повернувся після травми, але його на поле не випустили. Він просидів, він залишився на заміні. Тож, і розпочали все з того, що забивав першим Мбемо на дванадцятій хвилині. Потім відповів Меріно та Мартінеллі і Жезус. Таким чином став рахунок один три на користь Арсенала. У нас статистика матчу наступна. один і дев'ять ікс джі в Арсенала, майже два. Повна перевага, дуже сильна перевага на користь Арсенала. По володінню м'ячем два відсотки на користь Арсенала, це небагато. По ударам також перевага на користь Арсенала. І у нас по сейвам голкіпера два один на користь уже Брентфорда. Така статистика матчу. Єгор Ярмолюк відіграв дев'яносто хвилин, здається, навіть повний матч, його не заміняли. Це треба буде перевірити у нас тут. Так, Ярмолюк відіграв повний матч, нарешті, без замін. І в нього оцінка шість і дев'ять від SofaScore. п'ятдесят чотири дотики до м'яча, акуратність пасів тридцять чотири з тридцяти восьми точних. Це дуже хороший показник, вісімдесят дев'ять відсотків проти Арсеналу, і я вважаю, що це хороший показник. От у нас кроси, один невдалий був, всього він один його і виконав, і той невдалий. Одна довга передача, так, і вона була вдалою. По воротам він не бив. Одного разу спробував себе в дриблінгу, вдалося обіграти один раз гравця Арсенала. Також у нас чотири, верх... чотири низові дуелі з шести він виграв, верхових дуелей в нього не було. вісім позиційних втрат, також одного разу заробив фол на собі. Одне, один винос м'яча, одне перехоплення і два відбори на його рахунку. Теплова мапа нам показує, що він більше грав в центрі, особливо до воріт Арсенала у нас і не доходив. Олександр Зінченко у нас вийшов на заміну, замінив він Габі Джезуса на дев'яностій хвилині, на дев'яносто плюс третій чи четвертій хвилині, і відіграв він одну хвилину. За одну хвилину він встиг зробити одну виграв, виграв одну верхову дуель з однієї, також одна позиційна втрата, і у нас два дотики до м'яча і акуратність пасів п'ятдесят відсотків, один з двох пасів він лише віддав вдалий. Більше в нього статистики немає, оцінки також за одну хвилину не поставили.
Оцінки всіх гравців на ваших екранах. Бачимо тут трійку Жезус, Мартінеллі і Меріно. Всі вони забивали голи і всі вони отримали оцінку вище середнього. Я б навіть сказав висока, тому що оцінка вісім і нуль висока. По Ярмолюку у нас ситуація хороша, в нього одна з найкращих оцінок в команді. Ван, Ванденбомен і Мбемо та Ярмолюк хороші оцінки отримали. У Мбемо та Вандебомена у нас трошки вищі, ніж середній, у Ярмолюка середня оцінка вища, ніж в інших партнерів. Він один з трьох, який зіграв краще за всіх у своїй команді. У нас по захисту Арсеналу є питання трохи, в Саліба низька оцінка, в Тімбера, в Тімбера ще й жовта картка, та в Давіда Рая оцінка низька. Флекена також низька, хоча грали проти Арсеналу, багато було ударів по його воротам, але сейвів він зробив не так багато, тому й оцінка занизька. Ось ті, хто виходив на заміни, також особливо не допомогли, але й не зіпсували. Ідемо далі. Наступний і завершаючий у нас матч – це Сандерленд Шеффілд Юнайтед. У Сандерленді в нас грає Назарій Русин. Слово грає це гучно сказано, тому що його маринують зараз на лавці, але вчора сталася одна подія, він вийшов на заміну на дев'яносто плюс четвертій хвилині. Не пам'ятаю, скільки то дали, чи п'ять чи шість хвилин до основного часу. Ну, Назарій Русин зіграв від сили дві хвилини також. Оцінок ніяких в нього немає, він нічого за цей час не встиг зробити. Замінив він бомбардира команди основного в Сандерленді, він також ось в тому матчі вчора і забив. Для Русина не знаю, чи завершилась уже кар'єра в Сандерленді чи ні. Були новини, що його мають продати десь в це трансферне вікно, але поки що були слухи, що в А П Л, але це все підтвердилось, що тільки лише слухи. Тому не знаю, куди він може перейти. Можливо, в якусь команду Сан Чемпіоншипа не більше, або в якусь таку команду, де там Таловєров грає, може якусь польську, не знаю. Побачимо, що буде далі. Але для Русина цей сезон почався дуже невдало. Після травми він взагалі майже й не грав за Сандерленд. Хоча деякими моментами він показував, що все-таки він може заграти в чемпіоншипі. Такі у нас справи, всі три гравці, я про вам про них розповів. Наступні у нас матчі, які відбудуться, які будуть на огляді, це завтра буде Валенсія Реал Мадрид. І про, після суботи Вже буде вийде огляд. Після неділі, навіть вже шостого числа, тому в понеділок шостого числа буде у нас огляд матчів з українцями. Їх буде дуже багато. Тут Забарний, Миколенко, Мудрика не буде. Коротше, зустрінемось вже з вами у вівторок, у понеділок, шостого січня. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал Телеграм Йоханий Футбол та телеграм-канал Йоханий Футбол. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, бувайте!